Доброго дня, давайте познайомимося. Дійсно, да, мене звати Адріан, і поговоримо ми про реальні наслідки впровадження ЕДО, а саме економія коштів та часу. І мій виступ буде базуватися навколо цих трьох пунктів. Перш ніж перейти до першого, тобто там два кейси буде описано, можливо, хтось, підскажіть, відправляє порядка 500 документів через нову пошту на місяць. Може, є такі, то підніміть руку, дайте знати, чи є. Є, все, зрозумів. Тоді, можливо, вам буде в першу чергу цікавий такий кейс, а кейс стосується аграрної компанії, яка, ну, це результати впровадження за останні, ну, за 12 місяців. Щомісяця компанія підписує у сервісі порядка 500 документів, і завдяки ЕДО вони зекономили 926 тисяч гривень. Розрахунки, ну, економії досить величезні. Сюди в розрахунки входять як прямі витрати, тобто безпосередньо сама, ну, логістика, тобто використання нової пошти, витрати на друк, папірці, принтер, фарба і так далі. І, звісно, сюди ж також враховуються і непрямі витрати, тобто це час на обробку документів, який можна суттєво скоротити. І от на прикладі компанії економія часу на обробці документу становить більше ніж 50%, і в ЕДО компанії працює 80% співробітників і порядка 50% контрагентів. Відповідно, масштабуючи цю цифру по контрагентам та й, в принципі, по співробітникам, економія може зростати, тобто в геометричній прогресії. І отут першу частину цитати я хотів би озвучити, тобто, що цифровізація та автоматизація в агробізнесі знижує витрати, підвищує продуктивність праці і дає можливість концентруватися на виробництві, а не на операційній діяльності. По факту, якщо замінити агробізнес на будь-яку іншу сферу, будь-який інший напрямок компанії, результати і зменшення цього операційного навантаження може досягти будь-хто. Наступний кейс, одна з найбільших в Україні платформ освітніх. Тут економія коштів, також результати в розрізі 12, ну, за останні 12 місяців. Економія порядка 500 тисяч гривень. І тут зверніть увагу, економія саме, ну, або оптимізація цих бізнес-процесів на обробку документів з 5 хвилин замість 2-3 годин на підготовку документів. І в цитаті нижче описано 5 хвилин замість 4 днів на підписання документу. Тобто фактично це там в десятки або сотні разів пришвидшує дійсно сам процес і отримання оригіналу того чи іншого документу стороною номер 2. 97% усього документообігу в електронному вигляді. Тут не тільки зовнішній документообіг, це і документи внутрішні, це і документи, що стосуються охорони праці і так далі. 600 викладачів, співробітників, партнерів компанії працюють в ЕДО. І тут ще таку процитую, да, ось цитату: працівники сприйняли електронний документообіг як можливість спростити собі життя та працювати віддалено. По факту це наші реалії. Я майже не знаю компаній, які в тій чи іншій мірі або гібридно, або частина співробітників по різній території України, або за її рамками працюють. І там підписання не тільки там зовнішніх документообіг, а й внутрішніх і кадрових документів теж, ну, постає велике питання незручності опрацювання і логістики таких документів. Наступне – це більше про те, що на етапі запуску і впровадження електронного документообігу, як правило, компанії починають аналізувати, звісно, бізнес-процеси, описують їх, як оптимізувати, як їх відтворити в системі, де, можливо, треба автоматизувати чи провести інтеграцію. Але досить великий акцент уваги, звісно, на покритті. Тобто, якщо, звісно, можна описати, автоматизувати, але якщо по той бік відсоток контрагентів буде незначним, досягнути за короткий проміжок часу великих результатів, звісно, якщо це ми говоримо про внутрішні документи, так. Якщо більше про зовнішні документи, договори, акти, рахунки, видаткові і так далі, то, звісно, тут питання. Тому сервіс дозволяє перевірити контрагентів на вашому стартовому етапі запуску і одразу оцінити, на прикладі, там, 50% покриття означає, що там ми зможемо перевести таку частину документів, і під цю частину документів нам потрібно стільки співробітників, які можуть з ними працювати, підписувати, погоджувати, архівувати, або, в принципі, завантажувати і так далі, і так далі. Наступне – це, по суті, цифрові сервіси для бізнесу, які ми пропонуємо. Тобто є можливість підписати договір, можна видати електронний чек, підписати товаротранспортну накладну, підписати авансовий звіт, обмінюватись документами з рітейлом і ще й підписувати безпосередньо ключами хмарними, які ми видаємо з 2021 року. Які документи можна перевести в ЕДО? Я тут, знаєте, вивів такі найбільш, можливо, використовувані, але їхній, скажімо так, різновид, він, напевно, би і на декілька слайдів би не вмістився. Озвучувати, обговорювати кожен, я думаю, немає сенсу, думаю, тут знайдете і свої, але яких тут немає і про які хотілося би проговорити, це саме про кадровий документообіг. Фактично система дозволяє підписувати документи з кабінета, наприклад, фізособи, і ось цей цикл там від найму співробітника до його звільнення, тобто всі документи, включно з заявами на відпустку, ті ж самі авансові звіти, накази, розпорядження, посадові інструкції, охорона туди ж праці входить і так далі, і так далі. Все можна підписувати через кабінет фізособи, можна використовувати наші ключі вчасно КЕП, які ми видаємо безкоштовно. Можна, наприклад, альтернатива Дія або інші.
І це для фізособи і для компанії абсолютно нічого не буде коштувати, оскільки кабінет фізособи, він безкоштовний, як і ключі для використання. Тому, до речі, можна через кабінет фізособи, якщо компанії це актуально або потребує більше якогось там адміністрування і так далі, то є можливість працювати в рамках кабінету компанії. Тобто є два варіанти, як це можна реалізувати. Інтеграція вчасно, фактично, наприклад, ось те, що ми проговорили, зовнішній, внутрішній документообіг, кадровий документообіг і так далі, можна, звісно, завантажувати вручну, опрацьовувати, налаштовувати певні маршрути, сценарії в веб-інтерфейсі, але абсолютно кожен з цих кроків, з кожних з цих дій, там, завантаження, експорт, імпорт, потенційне або можливе, якщо є потреба, там, бекап, копіювання цих документів, воно може здійснюватися автоматично за рахунок інтеграції. Є практика інтеграції з CRM, ERP, тобто, в принципі, є відкрита API, тому є можливість проінтегруватись навіть з внутрішніми системами, і ми в цьому можемо допомогти, проконсультувати та підсказати. Вчасно КЕП. Фактично кожен з цих там документів, які було проговорено чи виведено там на презентації, ви можете підписувати саме хмарним підписом, який ми видаємо. І зручність в чому, що ви можете використовувати мобільний додаток, який буде зчитувати по Face ID або по біометрії пальця, по відбитку пальця, перепрошую, і не потрібно запам'ятовувати паролі, ще гратися якимись речами, або там файли, не файли, тим більше файлові ключі. Після закінчення військового стану їх уже бізнес прямо використовувати, на жаль, не зможе. Потрібно буде використовувати кепи, тобто або переходити на токени, або, відповідно, переходити на хмарні варіанти ключів. І до всього ще зручно саме управління, адміністрування цими ключами. У вас є панель, в якій ви бачите поточний перелік цих ключів, ви їх блокуєте, перевипускаєте, оновлюєте в разі потреби ці сертифікати. Тобто ви повністю керуєте цим процесом, адмініструєте досить легко і доступно. І тут ще коротенько про вчасну касу. Я вже там на попередній презентації виступі бачив, що ми там були, це добре. По суті, якщо коротко, якщо є потреба саме видавати електронні чеки, але немає облікової системи, немає жодного обладнання, ви можете використовувати мобільний телефон. Немає облікової системи, але є ПК, використовуєте веб-застосунок. Хмарна якась облікова система, CRM, ви можете використовувати інтеграції. Ну, без інсталяції жодних застосунків, завдяки готовій інтеграції використовувати. Маєте облікову систему, принтери або термінали, можете використовувати застосунок, який, крім фіскалізації, може управляти обладнанням і дасть 100% автономії навіть при випадок відсутності інтернету, тобто в офлайні.
Наші застосунки, тобто я проговорював, що є застосунок для підписання ключем, є застосунок для роботи з там договорами, рахунками або тими ж самими кадровими документами. Тобто немає обов'язковості або прив'язки до саме робочої станції, там, комп'ютера, ноутбука і так далі. Якщо вам цікаво, є QR-коди, можете спробувати навіть на Google Play завантажити і протестити, якщо вам і дати зворотній зв'язок, наскільки зручно, наскільки вам підходить, і поділитися зворотнім зв'язком. І ми проговорили про можливість переведення кадрових документів, внутрішніх документів. Для компаній, яким це цікаво, спростити, хоча б, по крайній мірі, спробувати, протестити, налаштувати цей процес. Ми пропонуємо скористатися можливістю, є промокод виведений, він дає можливість 3 місяці безкоштовного користування на саме внутрішні кадрові документи, тобто ви можете додати співробітників в кабінет компанії, налаштувати різні доступи, отримати навіть ключі електронно-цифрового підпису, якщо там вам їх не вистачає або їх немає. І перед тим, як уже приймати якісь рішення концептуально, дійсно там повністю цей механізм протестити і вже приймати остаточне рішення. Наскільки воно вас влаштовує, підходить, і в будь-якому випадку ми будемо допомагати, консультувати та підтримувати на кожному з етапів, там, як стартових, так і вже пізніше. У мене все.